Запряг Харі. У нас комбайн приїхав молотити наше зерно. І зараз я буду зразу з бункера сипати у фіру. Мішки взяв, якби було забагато. То цей. То, ну, якби не влазилося, то ще в мішки насиплю зразу з бункера. Зараз приїде ще мій хресний, теж кіньми. Я Харіка запряг одного іштаха, бо кобили пасуть далеко від хати, б'є, Харі під руками. Б'є. О, тут заготували сіно. Є, Харі. Є. Комбайн вже почав косити, б'є. Вішта. Вішта, Харі, вішта. Трошки жара, але нічого. Є. Мушу трошки його запрягати. Я кажу, коли буде робота, буду запрягати коні. Є, малий, є. Є. Трохи, може, погано буде, бо я одною рукою їду, а одною фірманю. Вішта, Харі. Є. Є. Хочу трошки збоку вам показати. Є, малий. Жеребець валить, як трактор. Є. Є. О, як бачите, комбайн косить, ідемо збирати свій урожай. Є. Дочекалися. Є, малий, є. Є. Є, малий, є. Тут вставай зараз. Є. Тримай, Єгор, сам. Прррр. Прррр. Тримай, не стоїть, навіть відпочивай. Отак. Так Харі виглядає запряжений у однокінці. Жеребець як вагон. О. Тут вже комбайн молотить зерно. Надіємося, що трошки щось видасть, трошки була посуха у нас, але надіємося, що все буде добре. Збираємо, як кажуть, хліб. Боже, помагай вам! То не чути.
Комбайн гримить, жеребець лиш сі дивить. Покажемо далі. Це молотимо ячмінь, там овес. Трохи маємо свого, трохи я купив. І отак, так це є. Але престиж сухий, ні? То престиж сухий. О, їде друга фіра. Зараз будемо сипати зразу в бункер. Жеребці варіюють. Це кіно. А. Жеребці варіюють.
Там питалися, писали в коментарях знову показати твої коні.
Хто це пише?
Це хтось такий, що нас знає. Дмитра Жоріка показали коні показати. Показую у роботі коні. Це жеребець. А це кінь. Будуть їсти, коби змолотили. Зараз змолотити. Жеребці герцують, комбайн. Воу! Ти що, гло? Бррр. Жеребець сі розклав фест. Фест широкий став. Як кажуть, вогере.
Я. Вогере.
Вогере.
Що, це стелимо?
Йо.
Спручуємо.
Спручуємо ти. Приїхав вигружати бункер. Коні спокійно стоять собі коло комбайна, не бояться нічого. Все, йду помагати.
Не маю.
Отак проходить заготовка зерна на зиму.
Василю, файно знімай, бля.
Ай, горобці. Чекай, розшліфую свій. Але зараз буде трохи їхати, бо треба якого шутру буде привезти, дров. Та й трохи буду з кобилу впрягати. А так тепер нема роботи, це таке, воно де ту. Ну, та розчистив ту трепету. Та й тепер зерно, це та й вже його робота. Він працює трохи інакшому напрямку. Віщ.
Отакого ми зерна набрали. Вже одну ходку ми відвезли. Ну, по ходці. Веземо по другій. Непогано віддало. Ішта. Харі помало не лети. О, помало. Харі тарабани повні дошки зерна. І навіть цього не чує. Давай є збор. Є. Є, Харі, є. Є. Їду, так. Добира. Навіть з фіри не злажу. Собі їду на фірі, навіть не злажу. Фіра зерна повна. Так жеребець працює. Видиш, жеребці хоткі роботи, проробилися і все. І нема гі-гі, га-га.
Їм ті роботи.
Рр, ну але все рівно пройшлися трошки.
Ну, це ну, а я.
Рр, так. Рр. Все рівно. Як всі здебали, герцували, а тепер. Ну якби. Рр. Вони якби кожен день робили, та й здибалися. Рр.
Не би не резали.
Вони би не резали. Але все рівно. Рр. Жеребці у Великому Ключеві дуже адекватні. Що газди, а що жеребці?
Так.
Рр.
Дуже уп'ять.
Харі. Є. Рр. Рр.
Є. Їдь! На місце.
Все, може відпускати.
Отак. Привезли зерно. Хресний поміг.
Зараз ці нап'є
Зараз і нап'є.
і ригай.
Отак. Отак зібрали. Непогано, можна сказати, з гектару. Овес, ячмінь. І там ще моя повна фіра стоїть. Отакі у нас жнива були. Так що дякую всім за увагу. Не забувайте підписуватися, класти лайки, підписуватися на канал. Будьте всі здорові. Всім до побачення, миру і до наступного врожаю.